Привіт, малюки! Кар! Вчора зі мною трапилась неймовірна пригода. Я летіла собі по своїм справам, як бачу, що на горбочку хмарка. Вона була маленька і біленька. Мене це дуже здивувало, бо всі хмарки були високо наді мною. І ось я підлетіла до неї. Як думаєте, кого я побачила? Давайте я загадаю вам загадку, Кар. А ви відгадаєте і зберете пазл. На зеленому горбочку тихо мирно він пасеться. Має ріжки, має ніжки, і біленький, і м'якенький. Кар, цей пазл справа. Цей пазл покладемо всередину. Цей пазл покладемо вгору. Кар, цей пазл вниз. Цей пазл покладемо вниз. Кар, цей пазл справа. Цей пазл зліва. Цей пазл покладемо вгору. Цей пазл покладемо всередину. Цей пазл вниз. Ще один всередину. Кар, цей пазл справа. Цей пазл зліва. Кар, цей пазл вниз. Покладемо вгору. Ще один сюди. Так, Кар, це баранчик. Дивіться, який він маленький і пухнастий. Підписуйтесь на наш канал, Кар. І до нових зустрічей!